Тут наявність кворуму, починаємо роботу комісії. Е, на порядок денний виноситься десять питань. Одинадцяте питання різне. Пане Миколаївич, у вас є зауваження до порядку денного?
Немає.
Немає. Прошу затвердити порядок денний. Так, починаємо розгляд. Перше питання. Про надання дозволу Володимиру Волинського спортивного ліцею облас- Волинської обласної ради на використання символіки. Ну, думаю, що заперечення немає. Наш ліцей.
Наш ліцей, ліцей,
Ваш, вже ваш.
Наш
І цей вже ваш.
ліцей спортивний представляє область, треба.
Так, так. Я маю говорю наш, це я маю на увазі обласної ради.
Mm.
Ви зразу не зробите. Немає заперечень? Прошу голосувати. Не, рекомендувати депутатам підтримати проект рішення. Голосуйте. Так, друге питання. Проведення представників до складу поліцейської комісії. Це там, де одна, один у нас вибув, і ми оголосили новий конкурс.
Так.
Пам'ятаєте, Микола Миколаївич?
Угу.
І подала документи Потоцька Тетяна Федоровна
Угу.
від громадської організації «Воїни світла». У нас є подання громадської організації, є її заява,
Угу. Достойна людина.
є біографія. Більше ніхто не буде, так? Да? Нас. То прошу затвердити, якщо нема зауважень, Микола Миколаївич.
Ну, голова відповідно проти призначив на посаду уборщика. Але якщо свобода за уборщика не прибиральника, я теж за.
Наступне, третє питання. Про зміну розміру надбавки за вислугу років голові обласної ради. Це процедурне питання. В нього зараз стало стаж десять років у місцевому самоврядуванні. Згідно закону змінюються ранги, надбавки і так далі. Це виконання норми закону. Є які зауваження?
От питання зміни п'ятнадцять, так?
Немає. Рекомендувати депутатам обласної ради підтримати проект рішення.
Про присвоєння чергового рангу посади місцевого самоврядування першому заступнику.
Не першому, просто заступнику.
Заступнику.
Прошу.
Просто.
Ну, першому підвищеному
Йдеться не про Юрія Петровича, він про
То можна не буде?
Які є пропозиції, ми вислухаємо всі ваші пропозиції.
зазвати заступника.
Хто не пише? Ви йому повідомляли?
Ого!
Ні, ні, так не можна.
Не можна.
Давайте так. Ми повідомляємо всіх, тільки тих, які ми не сказали не повідомляти, не повідомляємо. Але ми би його заслухали. Добре, рекомендувати депутатам обласної ради підтримати проект рішення. Це в нього вже е,
Третій.
третій. Третій. Скільки в нього вже стаж?
На цій посаді третій, то, напевно, найвищий. Да?
Так,
На вищий ранг, так?
Да.
Так, хто за? Так. Так. У нас іде
Четверте вже розглянули.
четверте. Розглянули. Про план роботи обласної ради на перше півріччя двадцять шостого року. То, що ми маємо в кожному кварталі зробити, не? Якісь є зауваження?
Ні.
Інформацію зазначено в проєкті взяти до відома, рекомендувати депутатам обласної ради підтримати проєкт рішення. Наступного. Про звернення Волинської обласної ради щодо недопущення прийняття законопроекту про внесення змін до деяких законів України щодо здійснення виконавчого провадження через цифровізацію.
Тримай.
Є автор, дай два слова автору. Андрій, прошу.
Да, бажаю всім здоров'я, доброго дня всім.
Ну, колеги, вашій увазі пропонується проект звернення е, стосовно недопущення прийняття законопроекту чотирнадцять нуль нуль п'ять. Носить він назву про внесення змін до деяких законів України про спрощення виконавчого провадження через цифровізацію. Значить, цей законопроект на сьогоднішній день прийнятий в першому читанні, але е, є деякі перестороги стосовно е, подальшої його дії і прийняття. Суть в чому? Суть в тому, що на сьогоднішній день цим законопроектом пропонується е, стягувати штрафи і блокувати е, абсолютно всі рахунки, все майно, можливість розпоряджатися е, власника всім своїм ресурсами, майном, е, тільки із-за того, коли е, за будь-який штраф, в тому числі дорожньо-транспортна якась е, порушення е, чи будь-яке інше, і власник, по суті, позбавлений. Більше того, дозволяється продавати е, якби єдине майно, тобто житло, яке є в людей, або земельну ділянку, на якій стоїть будинок, або квартиру у випадку такого боргу. При тому всьому, що е, блокуються ці всі рахунки не з моменту того, коли людина отримує е, якесь повідомлення від виконавчого провадження, а після того, навіть коли автоматично ця вся інформація е, якби вкидується в базу. А тепер стосовно, розуміємо, да, як може діяти цей закон, особливо там, де люди виїжджають з свого житла е, або покидають його у зв'язку з війною. Безумовно, що їм там нараховуються комунальні платежі, а потім і продається їхнє житло з молотка, навіть вони за нього не будуть знати, що таке житло вже держава реалізувала. В силу цього є пропозиція прийняти це звернення, де висловити точку зору, що нераціонально і треба е, все-таки не приймати цей законопроект е, в парламенті, оскільки це має, тяне дуже багато наслідків, про які я сказав.
Е, Андрій, я так розумію, це має стягуватися без рішення суду, без, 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 без захисту людини і так далі.
Ні, воно стягується з майна, стягується за рішенням суду, але питання в тому, що тільки умовно є порушення, будь-яке порушення, за яке можна накладати штраф, автоматично в тебе блокуються всі рахунки.
Я зрозумів.
Ти не можеш розрахуватися в супермаркеті, а потім ходиш по виконавчих, знімаєш всі ці арешти після того, коли ти там гасиш елементарний штраф, там сто сорок чи сто шістдесят гривень, і розбираєшся своїми рахунками. Ти можеш і не знати, що в тебе цей штраф є, а вже виконавча починає свої, відповідно, виконавчі дії без повідомлення тебе письмового чи будь-якого іншого. От, от такі основна яка пересторога. Тобто е, держава Україна перехо-, ну, перетворюється з соціальної вже таку, знаєте, доганяльну, я б так сказав.
Я зрозуміло. Інформацію взяти до відома, рекомендувати депутатам обласної ради підтримати проект рішення. Дякую, Андрій.
Дякую, щасливо.
Постійна комісія надала природресурсів. Ось так. Що ти хочеш?
Є пропозиція створити в Україні Українську торфову асоціацію. Одним з основ та надати дозвіл Волиньприродресурсу бути в складі засновників даного підприємства.
А таке пауза. А ти мені скажи, який відсоток в твоїй економічній діяльності займає торф, а який бурштин?
Станом по цьому року десь пополам. Чому пропозиція створити дану асоціацію? Вона необхідна для взаємодії з державними органами, з міністерствами та міжнародними організаціями. Простий приклад. Ідея її створити з'явилася, коли ми були в Ризі, це був компанія Лонгроу, це бувший Рівнеторф, Мегаторф, Лопатинський торфобрикетний завод. І ми споглядали прикру ситуацію, коли то прикру ситуацію, коли в Фінляндії це останній рік, коли дозволено добувати енергетичний торф.
Рівне торф то смига.
Це при тому, що на всю Фінляндію таких родовищ всього було два. Сільськогосподарського набагато більше. Екоактивісти пробили ініціативу, щоб заборонити видобувати енергетичний торф. З даною ініціативою неодноразово вони виходили і в Україні. Міністерство запрошувало мене як представника галузі торфяної, тим паче комунальних підприємств, і ми відстоювали ту позицію, що ми торфяники не осушуємо. Вони осушені ще за радянських часів, якраз навпаки, добуваючи, дивимося, щоб вони не горіли, і потім робимо нейтралізацію глини. А екоактивісти європейські просувають історію, що потрібно заборонити весь енергетичний торф, не розібравшись з ситуацією, що у нас воно осушено. Вже тричі ми відстоювали позицію України, тим паче це енергетична незалежність, право на видобуток торфу. Але кожного разу на таких зустрічах міжнародних ми казали, ви відстоюєте свої приватні комунальні інтереси, а не представляєте інтереси галузі, тому що у вас немає такого соціального. Для прикладу, фінни не відстояли це право, і от у них є заборона видобутку. В двадцять сьомому році це в Литві заборона видобутку енергетичного торфу, і в двадцять дев'ятому Польщі планується. Тобто це потрібна така профільна організація, яка може впливати.
А в то в Польщі великий запас торфу?
Вони більше сільськогосподарські, тому вони не сильно від цього постраждали.
Правильно.
Да, а от енергетично не так багато. Литва постраждає, фіни вже постраждали, це от останній рік, коли вони мали право добувати. І саме головне, представники Фінської асоціації, з'їзд в Ригі, це був International Peat Association, тобто міжнародна світова асоціація, там Канада, всі представники Європи. І фіни кажуть, ну гаразд, ви нам заборонили цього року добувати енергетичний торф. Екоактивісти, ви цього домоглися. Так чим нам топити? Тому що котельні в деякі міста були е, концентровані якраз саме на енергетичному торфу, вони топили.
Перепрошую. Так, так.
Е, ти можеш домовитися? Ну, проплатити. Зроби на, на півроку. А, та, а я приїду, потім що це розберусь. Давай.
І фіни запитують, як ви пропонуєте нам топити от і котельні, це підготовлено. Екоактивісти, так топіть дровами. Фіни, нічого, що у нас мораторій по тридцять п'ятий рік. Ну, тоді купуйте в тих країнах, які рубають. Якщо б у нас не було такої ситуації.
Ну, екоактивісти – це бізнес. Тут треба розуміти реально.
Так.
Ти мені що скажи, дивися, у нас в Україні не існує такої асоціації.
А,
Чи є щось подібне, але де ми не входимо?
а в Україні є е, зареєстровано Українське торфове товариство. В складі цього товариства е, одним з співзасновників був державний концерн «Укрторф», який е, розпочата процедура банкрутства з чотирнадцятого дванадцятого двадцять першого року, і туди входили Д П Коростишівський завод, Київторф, Д П Рівнеторф, Д П Чернігівторф, які вже видалені власники, вони вийшли звідти.
Тобто вже не входить.
Тобто це фактично не діюча структура.
Тобто у нас немає
Вона не діюча, нас там немає. І от ініціативу створити дану асоціацію, це К П «Волиньпродресурс», це Лопатинський торфобрикетний завод, це Смигаторф, ну, Ленгроу. І ось, ну, в розумінні, це десь сімдесят відсотків торфяного ринку України.
ті три фірми.
Так, звичайно, іншим учасникам, там, які є невеличкі, які також займаються торфом, або співкогосподарським торфом, а Житомирторф не працює.
А на Житомирщині.
Житомирторф не працює,
Чернігів, а Чернігів
Чернігів ледь-ледь, він ж на приватизації держави.
А, а цей, а Укрторф в процедурі банкрутства?
В процедурі банкрутства, і всі, так як всі державні підприємства були передані на реалізацію, і процедура державний концерн «Укрторф», от виконується рішення засновника держави щодо ліквідації.
А де ще в нас є торфове підприємство? А де ж у нас є області, де добувають торф? Або є запас, скажімо.
Чер...
Крім нас, рівно Чернігів.
Чернігів, Рівне, частина Львівської області, це Лопатинський торфобрикетний завод, Рівненська область, це Смигівський торфобрикетний завод по Волині, це ми. І компанія «Агробіостандарт», яка приватизувала Д П «Волиньторф». Але навіть вони купили Стоянівський торфобрикетний завод, який був одним з засновників цієї асоціації, тому вона майже, ну, не жива. Проблема цієї асоціації, для розуміння, ми коли були в Ризі, а вони кажуть, а ви в курсі, що в International Peat Association є представники вашої асоціації. Ми не входимо в жодну асоціацію. Ну, так, вони нам врахують членські внески там за п'ять років. Е, ви ж Україна, ми до них не дотичні, ми про них не знаємо, за них точно платити не будемо. Тому ідея створити дієву організацію, яка буде взаємодіяти як з міжнародними інституціями, так і національними, для захисту галузі.
А Укрторфом ще Озерчук керував?
Укрторф, він так, директор Українського торфового товариства Озерчук, а з державного концерту концерну Укрторф він перейшов і передав на Микитася Константина.
Ага. Ага.
Так. Микитась – це те, що Укрінспаливо. Тому, ну і попередньо зробили ми, та будемо реєструвати торгову марку Ukrainian Peat Association.
А українською мовою не можна, так?
Нам ж потрібно для представництва, тобто буде же українською, тобто це Українська торгова асоціація, УТА.
Ну, мене це дістає. Чому ми будь-що робимо, ми робимо не українською мовою. Ну зробіть українською, напишіть знизу англійською.
Ні, так воно буде і так, і так, і так.
Ну, ну я поки бачу тільки так.
Тобто УТА. Це англійський варіант, тобто у нас Українська торгова асоціація УТА, і це англійська транскрипція. Ну, і де ж може бути зареєстровано УПА, як не на Волині? Ну, тут,
То ви зробіть УПА українською, це буде добре.
до речі, саме, саме ту ремарку,
А то у нас живий комплекс Амстердам. Що воно має до Амстердаму? Я питався то забудовника, а що воно має? Нічого. Їду, приїжджаю у Львів, Барселона. Де я попав?
зато екскурсія по світу відразу <laughs> проїхавши по місту.
Ну, зробіть українську версію.
Ні, у нас так само буде українською, так, звісно. І вже зареєстрували ми доменне ім'я першого рівня УПА орг точка ю а для
Інформацію взяти до відома, рекомендувати депутатам підтримати. Дякую. Працюйте.
Дякую.
Так. Про створення контрольної комісії з питань реалізації ветеранської політики. Це довго дебати, довгі дискусії. І була ідея, деколи зробити постійну комісію. Постійну комісію вона вимагає як мінімум дві сесії, або й три, щоб завершити процедуру. Спочатку треба створити, потім депутати мають е, написати заяву, потім комісія має розглянути заяву, ну і так далі, і так далі. І тому було вибрано, е, ну, і постійна комісія, вона має чітко обмежені законом, якби повноваження. Розглядає порядок денний, там ля-ля-ля-ля-ля. Тобто голосна заява може бути, але е, тут ми розписали положення, бо згідно закону можна розписати як все, що не суперечить закону. І звіт керівників е, структурних підрозділів адміністрації, то щось по аналогу, як ми створили по Володимиру, по церкві Московського патріархату. В принципі, воно показало, що ми досягнули там результату, по крайній мірі проміжного, але досягнули. І є Ідея створити таку саму комісію. Тимчасова контрольна комісія є така е, три співголови, це Пирожик, Лех і Козюра, і члени комісії це представляють усі фракції. Усі фракції, бо тимчасова комісія не дав, то постійна комісія не давала таку можливість, бо треба було перекроювати всі комісії, що є складно перекроїти всі комісії, з кожною комісією вводити, не всі, не всі,
Ну, всі крім нашої я беру. Ви ж не піддали на цю спокусу.
не всі мають фракції таку кількість депутатів, щоб... А тут вона дала можливість зробити представництво усіх фракцій. Філіпчук від «За майбутнє», Димбель, Сила і честь, Слуга народу Ніщик, Запотоцький, Європейська солідарність, Щерблюк, Аграрна партія.
Кандидати пропонувалися за поданням керівників фракції.
Ну, то так, ті автори подання проекту рішення, вони узгодили з керівниками фракції.
Добре. Скажіть мені, як голова комісії, ми зараз
Приймаємо таке рішення. Е, ваш прогноз, скільки разів на засіданні комісії буде Ніщик?
Дивіться, це відповідальність тої партії, яка тут подала, то не наша.
Ну, але ми пропонуємо, тут зараз з вами ми пропонуємо ідею.
Ні, ні, дивись. Ні, дивися. Е, працює, відкриваємо положення, там працює, має бути кворум. На теж одного немає, ми працюємо нормально. Так?
Ну, тут, тут в тій комісії найвідповідальніші депутати, Анатолій Миколаївич Голос.
Бо ми,
І ваші, ну, не висунуть.
ну дивися, ми точно знаємо, що Пирожик, Лех, Козюра, Філіпчук, Запотоцький, Щерблюк, вони будуть їздити.
Ну, відносно цих трьох не маю ніяких зауважень. А
Ну,
навіть до Запотоцького не маю, а з цими іншими ні про що.
ну бачиш, ми не можемо втикатися в роботу іншої фракції. Вони запропонували так, інформацію взяти до відома, рекомендувати депутатам обласної ради підтримати проект рішення. Наступне. Наступне. Про затвердження звернення до Сейму Литовської Республіки щодо налагодження партнерства в підготовці до відзначення шістсотої річниці з'їзду монархії. Тут підготовлено таке звернення, щоб вони теж включилися, бо на той період шістсот років тому вони мали теж якби відношення до Луцька. Надіслати посольство Республіки і так далі. Звернення ми, ну, щиро подяку і так далі, глибокі історичні зв'язки. Ну, я думаю, що воно є добре, воно є правильне. Я думаю, що треба його підтримати.
Угу.
Інформація зазначена взяти до відома, рекомендувати депутатам підтримати проект рішення. Пан Миколаївич, підніміть руки, рекомендувати.
Угу.
Так, і на завершення прошу про проведення оцінки корупційних ризиків. Якщо хочеш, два слова скажи, але не довго.
В нас є стаття дев'ятнадцята закону про запобігання корупції, вона зобов'язує обласну раду в обов'язковому порядку розробляти антикорупційну програму. Для того, щоб її розробити, нам треба провести оцінку корупційних ризиків.
Є таке.
Срок розробки антикорупційної програми до першого травня. До першого травня ми маємо її вже затвердити. Процедура це довготривала, тому що в нас є накази Національного агентства з питань запобігання корупції від двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять першого року номер вісімсот тридцять двадцять один про вдосконалення процесу управління корупційними ризиками. І він дуже детально покроково визначає, як треба проводити оцінку корупційних ризиків і розробляти антикорупційну програму. Тобто зараз ми тільки стартуємо, тільки початок цього процесу, а потім голова обласної ради видасть розпорядження, але тільки після того, як будуть подані пропозиції від громадських організацій, від експертів. Тобто зараз ми оприлюднимо прийняте рішення обласної ради на сайті і встановимо срок для подачі пропозицій від експертів і громадських організацій. Це має бути не менше десяти днів. Вони подадуть, тоді буде створена робоча група.
А хто буде розробляти програму? Ви? Добре, розробляйте. Ми не маємо заперечень.
Ну, тобто процедура вся деталізована, ми будемо її дотримувати.
Правильно? Рекомендую депутатам підтримати проект рішення. Одноголосно, не, ще одне питання. Дивіться, колись було положення по тому голосуванню. Якщо ти заявляв про конфлікт інтересів, ти міг голосувати. Так по закону було. Ти заявив і собі голосуєш, як хочеш.
Дивіться, до закону, до закону вже неодноразово вносили зміни. Станом на цей день, на цей момент, депутат, якщо в нього конфлікт інтересів, повідомляє про конфлікт інтересів, стаття п'ятдесят дев'ята закону про місцеве самоврядування в Україні. Він не бере участі в голосуванні і в підготовці рішень, в обговоренні, не бере участь ні в чому. Але якщо не участь депутата у розгляді і голосуванні призводить до втрати повноважності органу, тобто на сесії немає кворуму, то тоді депутат повідомляє про конфлікт інтересів і має право брати участь у голосуванні під зовнішнім контролем.
Ну, але це коли кворум випадає, а у нас кворум є.
Ну, якщо кворум є, то нема тут винятків, не може брати депутат участь у голосуванні.
Ну, але так було, воно теж.
Колись так було, але вносили зміни.
Дякую. Майже зауваження.
Ну-ну.
Я прочитав наше звернення Волинської обласної ради до Сейму Литовської Республіки. І е, воно, скажімо так, не зовсім коректно. Складає. От я таке зараз вам останній абзац. Сьогодні, коли Україна виборює повноправне місце в європейській спільноті, набуває здобувають ваги, так от, ми тут даємо в позу прохача. Тут взагалі варто згадати історичну складову, коли цей з'їзд був, Волинська область на теперішній географії знаходиться у складі Великого князівства Литовського загалом. І це нагадати, що це не тільки наша історія Волині, це історія спільної держави, в якій ми проживали пару сотень років, і яка була в той час наймогутнішою державою Європи. А ми тут, ну, просимо, блін, туди-сюди, бо ми самі хочемо в Є С і якось це. Ну, це, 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 ну, це фігня.
Не дуже хочу.
Ну,
Дивися, це в нас хто робив Махамо.
от, от.
Сходи до нього.
Ну, зайду зараз.
Зайди, і він може прямо правку внести на сесії, і ми підтримаємо, бо,
Легасенько. Ну, ну, все, не це і все. Все, все, але а, погоджуюся, якщо він автор, я до нього зараз піду, ми з ним порадимося, я не знаю.
бо без нього якось некоректно. Це. І він запропонує просто правку. Прошу.
Дозвольте ще маленьке оголошення. Запрошую всіх присутніх на навчання по запобіганню корупції. Називається «Запобігання корупції та забезпечення доброчесності». Відбудеться двадцять другого числа, в понеділок, онлайн.
У мене
Все, всім дякую.
виходжу з вашої комісії.